Лізла в долги, я народжена з золотою ложкою во рту. Я колись займалася ескортом. Це відео вийшло дуже душевним і глибинним. До речі, я його записую з Чорногорії, з вілли, яка коштує 500 євро в день. Моя історія полягає на тому, щоб кожен з вас зрозумів, що завдяки особистому бренду можна вилізти з величезних боргів і почати жити в кайф і заробляти мільйони. Всіх вітаю на моєму каналі. Мене звати Юлія Осипян, і цей канал про мислення, про гроші, про самореалізацію, про побудову особистого бренду. І сьогодні я поділюся з вами історією, як я з великих боргів стала підприємицею за кордоном і маю по 3 мільйони гривень в рік. Все почалося в 2017 році, коли я закінчила університет і почала шукати, чим би мені зайнятися. На той період, у 2017 році, я працювала на якихось роботах. Це було завжди майже зв'язано з маркетингом і продажами, хоча в мене зовсім інша специфіка навчання і освіти. Але я завжди була зацікавлена в тому, щоб працювати саме в маркетингу і в продажах. Мені це дуже було цікаво. І знаєте, то був такий період, коли я просто влізла в долги, да, навіть не зрозуміла, як це зробила. І в мене були настільки великі борги, що я не знала навіть, як їх віддавати. Що я вирішила? Я вирішила ще взяти трошечки в борг і поїхати за кордон, щоб відробити ці гроші і швидше віддати. Але я не хотіла їхати на роботу, знаєте, на якийсь завод або ще щось, бо я дуже рано почала працювати фізично саме, з 11 років, і в свої 23, да, я вже зрозуміла в 24, що я не хочу більше працювати так сильно фізично, тобто на якусь клубніку, помідори або на прибирання я точно не хочу. І я почала шукати якісь варіанти, як я можу поїхати за кордон на роботу якусь іншу. Ви подумаєте, така симпатична, то 100% поїхала працювати в ескорт. Пам-пам-пам. Ні, не в ескорт. Я заповнила анкету на роботу в фірмі по легалізації і працювала там як менеджер по рекрутації і шукала людей на роботу. Знаєте, в мене дуже добре получалося все. За рік я заробила хорошу репутацію, і до мене почали їхати мої знайомі, друзі, батьки знайомих і друзів на роботу до тої фірми, в якій я була.
Про що це свідчить? Про те, що мій особистий бренд добре побудований і, як то кажуть, я херні не продаю. За ці всі 5 років я була дуже задоволена роботою, мої клієнти також були задоволені роботою, яку я надавала, але мені стало дуже мало перспектив, і я не бачила, куди я можу рости. Що я зробила? Я паралельно, коли працювала в офісі по легалізації, я собі дозаробляла, бо мені треба було, як я вже говорила, погашати свої борги, які були немаленькі. Я почала підзаробляти яким чином? Я робила документи людям, я почала працювати як майстер шугарінгу. Спочатку приймала клієнтів вдома, потім я зрозуміла, що коли в нас случився конфлікт просто з моїм начальством, я хотіла дуже посаду більше, я хотіла більше відповідальності, я хотіла більше грошей, я хотіла просто масштабу. По-перше, мені сказали, що мені не можуть дати підвищення з тих соображень, що я веду блог і я блогер. А по-друге, я не хочу <laughs> вже роздувати цю всю срань. Давайте краще зосередимося на тому, що ж мені дав оцей мій особистий бренд, що я змогла піти з п'ятирічного найму в свою справу і відкрити одразу салон краси за кордоном без досвіду взагалі, як це робити, як це ведеться, і не боятися, що я прогорю. По-перше, я чітко розуміла, як шукати клієнтів. По-друге, я розуміла, що я відповідаю за всі свої дії, які я роблю. І по-третє, я ніколи не роблю херні, <laughs> і я точно знаю, що продукт, послуга, якою я сама користуюся і яку я надаю, це завжди якісний продукт. Це був 2001 рік, вересень. Я звільнилася і вклала більшу часть вже своїх накопичень на створення салону краси в центрі Вроцлава. Хто з Вроцлава, до речі, привіт! Приходьте до мене в салон. Я ще приймаю клієнтів як майстер шугарінгу, тому буду рада вас бачити, робити вас гладенькими. І, знаєте, я відкрилася, почала працювати як майстер шугарінгу, і мені знову стало мало, я почала шукати команду. Поки я шукала команду, пройшло 3 місяці, і прийшли дівчата на роботу до мене, тобто я вже була не сама. Ми почали разом розвивати салон, але так не зовсім вийшло. Перший блін, як то кажуть, комом, пройшло 3 місяці, ми розійшлися, і Почалася війна повномасштабна в Україні. І, звісно, я не відбила за той період ще свій бізнес. Звісно, я не знала нормальних стратегій, як вести бізнес в Польщі, а саме б'юті-бізнес. Я всі свої заощадження просто майже спустила на ноль. І, звісно, я закрила роботу салона і зробила з салону те, що я мала на той час зробити. Це був пункт, там, де ми перебирали всю волонтерку. Тобто в мене доходів не було. Я робила те, що я мала робити. І щоб утримувати свій бізнес і своє життя, я пішла на підробіток, я пішла на касу в кафе, щоб в кафе отримувати гроші і платити за оренду. Так прожила я, напевно, місяця два і зрозуміла, що в кафе я просто вигораю. Я розумію, що я заїбалася працювати в день в кафе, ввечері ми волонтерку вночі розбирали. І я розуміла, що мені грошей не вистачає навіть на те, щоб заплатити за оренду і заплатити за житло, в якому я жила. Що я почала робити? Я поспівпрацювала з блогерами, які на той момент були во Вроцлаві. Люся, дякую тобі велике, ти надихнула мене тоді повернутися до життя і робити дівчат красивішими, і заробляти більше, і допомагати фінансово ще більше, ніж я до того робила. І знаєте, що пішло? Пішло так, що я паралельно, ми, звісно, не закрили одразу наш пункт, салон як пункт прийому волонтерки, ми паралельно працювала, я приймала клієнтів і паралельно ми працювали як волонтери. І згадую зараз той час, в мене аж, знаєте, сльози на очах, але я вдячна тому періоду, я вдячна всім людям, які зустрічалися мені на шляху. Ви всі мене надихнули, зробили сильнішою, направили в то русло, в яке я зараз є. І дивіться, як я почала діяти далі. Я зрозуміла, що я краще можу допомагати тільки тоді, коли я заробляю більше. Я почала будувати стратегію, як я можу прибільшити свій дохід, щоб допомагати і донатити. Я зробила стратегію, як привести більше клієнтів в свій салон. У мене це вийшло. І через 2 місяці, коли я вже робила цю стратегію, в мою команду прийшла офігенна команда ще дівчат, які були також зацікавлені в роботі саме зі мною в салоні, і ми дуже сильно класно стартанули разом. І потім я почала масштабувати свій бізнес. Я захотіла відкрити не тільки царство краси для дівчат, я відкрила ще царство краси для хлопців, щоб зробити, знаєте, щоб одні ходили до нас, другі ходили до хлопців в барбершоп, і одні про одних говорили і мінялися якби контактами. Це називається воронка продажів, так, в реальному житті. Саме таким чином я почала заробляти більше і більше, і саме в 2020 році, виходить, менше ніж за півроку я отримала перші свої 3 мільйона гривень з роботи салонів. У 2023 році в мене команда була ще більшою, вона стала ще більш професійною, і я стала як експерт ще сильнішою. Я почала продавати консультації по бізнесу, я почала продавати консультації і супровід по інстаграму. І зараз я знаю на 100%, як можна з нуля, з мінусів, завдяки своїм навичкам, кожен з вас, хто мене дивиться, ви експерт вже в якоїсь сфері, я знаю, як це упакувати в продукт і заробити на цьому гроші. Настільки, наскільки вам це буде треба. Тобто немає нічого в житті, чого не можна зробити або продати. І, звісно, все, що ви б хотіли продавати, має нести користь не тільки для вас і нажиток, а користь для людей, для яких ви це робите. Саме цьому я навчаю на своїх наставництвах двохмісячних. Це індивідуальна робота зі мною. У нас є уроки в записі, у нас є індивідуальні зустрічі або зідзвони. У нас є дуже багато мого зворотнього зв'язку. І, звісно, я пропрацьовую спочатку всі наші установки, всі наші блоки, які не дають нам дихати повною груддю. І потім я даю всі інструменти, які накопичила за весь свій досвід, за всю свою дорогу, так, життя, за ці 2 місяці, і люди зі мною реально змінюють своє життя на найкраще. Мої кейси можна побачити в Інстаграм, тому підписуйтесь в Інстаграм Юлія Осипян. І буду рада бачити вас там. Звісно, буду вдячна за ваш лайк, підписку, ставте коментар.
Що вам відгукнулося? Чи думали ви, що я народжена з золотою ложкою во рту, або що я колись займалася ескортом? Ваші варіанти, як я колись заробляла гроші. <laughs> Все, до побачення в нових відео на цьому каналі. Звісно, не забувайте підписуватися і успіхів вам! Якщо хочете зробити свій шлях трошечки легшим, звісно, чекаю вас у себе на наставництві.